Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найвідоміших турецьких акторок сучасності – Ханде Ерчел. Її ім'я стало синонімом краси, таланту та професіоналізму. У цьому відео ви дізнаєтеся все про її життя, кар'єру, досягнення та навіть трішки більше. Приємного перегляду! Розділ 1. Ранні роки життя. Ханде Ерчел народилася 24 листопада 1993 року в місті Бандирма, що знаходиться в провінції Балікесір, Туреччина. Її сім'я була скромною, але дуже люблячою. З дитинства Ханде демонструвала творчі здібності та любов до мистецтва. Її близькі завжди підтримували її у всіх починаннях. Важливу роль у формуванні її особистості відіграв батько Каан Ерчел, який був для неї прикладом сили та рішучості. Мати Айтен Ерчел навчила Ханде бути чутливою, доброю та справжньою. На жаль, у 2019 році мати акторки пішла з життя, і це стало великим ударом для Ханде. Ханде має старшу сестру Гамзе Ерчел, яка також пов'язала своє життя з мистецтвом. Сестри дуже близькі і часто діляться спільними фото у соціальних мережах. Розділ 2. Освіта та перші кроки до слави. Ханде завжди цікавилася мистецтвом, і це вплинуло на її вибір освіти. Вона вступила до Мімар Сінанського університету образотворчих мистецтв у Стамбулі, де навчалася на факультеті традиційного турецького мистецтва. Її метою було стати професійною художницею, але життя підготувало для неї інший шлях. Перший крок до популярності вона зробила, взявши участь у конкурсі краси «Міс Цивілізація Туреччини» у 2012 році. Ханде здобула титул переможниці, і це стало відправною точкою для її подальшої кар'єри. Її почали запрошувати на кастинги, а рекламні агенції пропонували контракти. Розділ 3. Початок кар'єри на телебаченні. Дебют Ханде Ерчел на телебаченні відбувся у 2013 році в серіалі «Татар Рамазан», де вона виконала невелику роль. Проте справжнє визнання прийшло до неї у 2015 році, коли вона отримала головну роль у серіалі «Донька Гюнеш» «Гюнешин Кизлари». Її персонаж, Селін, швидко завоював серця глядачів завдяки своїй яскравій харизмі та емоційності. Цей серіал став справжнім проривом у кар'єрі Ханде. Її акторська гра отримала схвальні відгуки, а сама акторка здобула популярність не лише в Туреччині, але й за її межами. Розділ 4. Зліт популярності.
Наступним великим проєктом для Ханде став серіал «Любов не розуміє слів» Aşk Laftan Anlamaz, де вона зіграла разом із Бураком Денізом. Їхній дует викликав справжній ажіотаж серед шанувальників, а серіал став культовим у багатьох країнах. Після цього були й інші успішні проекти, такі як «Перлина», «Сіях Інчі», драматична історія про любов і зраду, «Кільце», «Халка», кримінальний серіал, який розкрив нові грані її акторського таланту. «Ти стукаєш у мої двері», «Sen Çal Kapımı» – один із найпопулярніших серіалів останніх років, який став справжнім хітом у всьому світі. Ханде Ерчел здобула величезну популярність завдяки ролі Еди Їлдиз у турецькому серіалі «Постукай в мої двері» Sen Çal Kapımı, який став одним із найуспішніших проєктів у її кар'єрі. Цей романтично-комедійний серіал не лише підкорив серця глядачів у Туреччині, але й став справжнім хітом у багатьох країнах світу. Успіх серіалу та ролі Ханде перший. Захоплюючий сюжет. Серіал розповідає історію молодої та амбітної дівчини Еди, яка мріє стати ландшафтним архітектором. Її життя кардинально змінюється після зустрічі з багатим бізнесменом Серканом Болатом, якого зіграв Керем Бюрсін. Їхній договірний роман поступово перетворюється на справжнє кохання, що супроводжується драмами, комедійними моментами та зворушливими ситуаціями. Друга вражаюча акторська гра. Ханде Ерчел зуміла чудово передати характер своєї героїні – незалежної, емоційної та наполегливої дівчини. Її природна харизма та щирі емоції зробили Еду однією з найулюбленіших героїнь глядачів. Третя хімія з Керемом Бюрсіном. Головна пара серіалу Еда та Серкан завоювала серця мільйонів фанатів. Глибокі взаємини між персонажами та хімія між акторами стали однією з ключових причин успіху серіалу. Пізніше стало відомо, що Ханде та Керем почали зустрічатися і у реальному житті, що додатково привернуло увагу до серіалу. Глобальне визнання. Серіал транслювався у багатьох країнах, включаючи Італію, Іспанію, Бразилію, Пакистан та інші. Він став популярним завдяки платформі YouTube, де епізоди набрали мільйони переглядів. Ханде Ерчел отримала міжнародне визнання, її стали називати однією з найуспішніших і найкрасивіших актрис Туреччини. Ханде Ерчел отримала міжнародне визнання, її стали називати однією з найуспішніших і найкрасивіших актрис Туреччини. Нагороди та вплив. Завдяки «Постукай в мої двері» Ханде здобула кілька нагород, зокрема за найкращу актрису на різних преміях. Крім того, її популярність у соцмережах значно зросла. У Інстаграмі актриса стала однією з найбільш популярних турецьких зірок, набравши десятки мільйонів підписників.
Вплив на кар'єру: роль Еди відкрила перед Ханде нові можливості. Після серіалу її стали запрошувати до великих проєктів і рекламних кампаній. Її талант, працьовитість та чарівність зробили її однією з найбільш затребуваних актрис сучасного турецького кінематографа. Серіал «Постукай в мої двері» став справжнім поворотним моментом у кар'єрі Ханде Ерчел, закріпивши її статус як міжнародної зірки. Розділ 6. Соціальні мережі та вплив на суспільство. Ханде Ерчел є однією з найбільш популярних турецьких знаменитостей у соціальних мережах. Її акаунт в Інстаграм має понад 30 мільйонів підписників, що свідчить про її глобальну популярність. Вона ділиться зі своїми шанувальниками моментами з життя, фотографіями з фотосесій і знімального майданчика. Також Ханде бере активну участь у благодійності. Вона підтримує організації, що займаються допомогою дітям із серйозними захворюваннями, і регулярно бере участь у соціальних ініціативах. Розділ 7. Нагороди та визнання. Кар'єра Ханде Ерчел супроводжується численними нагородами та визнанням не лише в Туреччині, а й у світі. Її талант, харизма та професіоналізм дозволили отримати любов глядачів і критиків. Серед її головних досягнень – перша – найкраща акторка за роль у серіалі «Любов не розуміє слів». Це була одна з перших нагород, яка принесла їй справжню популярність. Друге – найпопулярніша акторка року. Визнання, яке вона отримала кілька разів поспіль завдяки серіалу «Ти стукаєш у мої двері». Третє. Міжнародний успіх. Ханде отримала нагороду за внесок у популяризацію турецьких серіалів на міжнародному рівні. Четверта. Ікона стилю. Завдяки своєму вишуканому почуттю моди та елегантності Ханде стала улюбленицею багатьох дизайнерів. Крім цього, вона регулярно потрапляє у списки найкрасивіших жінок світу за версіями різних міжнародних видань. Розділ 8. Ролі, що запам'яталися. Ханде Ерчел відома тим, що вдало перевтілюється у різних персонажів. Кожна її роль стає яскравим проявом її таланту. Розглянемо деякі її найбільш знакові ролі. Перша – Селін у серіалі «Донька Гюнеш», образ впертої, але чуттєвої дівчини, яка бореться за своє щастя. Саме ця роль принесла їй перше велике визнання. Другий Хаял у серіалі «Перлина» – драматична історія про дівчину, яка стикається із серйозними життєвими випробуваннями.
Третій. Еда в серіалі «Ти стукаєш у мої двері». Цей персонаж став уособленням сучасної жінки, амбітної, незалежної та відкритої до нових викликів. Кожен її персонаж відображає різні аспекти особистості самої Ханде, що робить її гру особливо правдоподібною та емоційною. Розділ 9. Вплив на моду та стиль. Ханде Ерчел давно вважається іконою стилю в Туреччині. Її образи обговорюють тисячі людей, а шанувальники надихаються її сміливими та елегантними рішеннями. Її гардероб включає як дизайнерські вбрання від провідних модних будинків, так і прості, але стильні речі. Часто Ханде співпрацює з відомими брендами, стаючи обличчям рекламних кампаній. Наприклад, вона була амбасадором таких брендів, як L'Oréal Paris, De Facto та Atasay. Її стиль варіюється від романтичних і жіночих суконь до сміливих повсякденних образів. Завдяки цьому вона надихає молодь і демонструє, як гармонійно поєднувати класику та сучасні тренди. Розділ 10. Благодійність і суспільна діяльність. Ханде Ерчел активно займається благодійністю, використовуючи свою популярність для підтримки важливих соціальних ініціатив. Одним із найбільш зворушливих аспектів її діяльності є допомога дітям, які борються з онкологічними захворюваннями. Ханде часто бере участь у благодійних заходах, а також організовує акції зі збору коштів. Її мета не тільки фінансова підтримка, але й привернення уваги до проблем, які часто залишаються непоміченими. Акторка також підтримує екологічні ініціативи, закликаючи своїх шанувальників берегти природу та змінювати своє ставлення до споживання ресурсів. Розділ 11. Міжнародна популярність. Завдяки своїм ролям і харизмі Ханде стала відомою далеко за межами Туреччини. Її серіали транслюються в багатьох країнах, включаючи країни Близького Сходу, Європи та навіть Латинської Америки. Особливо популярною вона стала в Індії, Пакистані та арабських країнах. Шанувальники з усього світу створюють фан-клуби, малюють її портрети, записують відео на підтримку та навіть вивчають турецьку мову, щоб краще розуміти серіали. Розділ 12. Нові проєкти та плани на майбутнє. Незважаючи на вже досягнутий успіх, Ханде не планує зупинятися. Вона постійно працює над новими проєктами, щоб дивувати своїх шанувальників. У 2024 році акторка анонсувала участь у новому фільмі, де зіграє роль, яка кардинально відрізняється від усіх її попередніх персонажів. Також Ханде планує запустити власний бренд одягу, який буде поєднувати стиль і зручність, відповідаючи її особистим цінностям.
Розділ 14. Ханде Ерчел як рольова модель для молоді. Ханде Ерчел стала справжньою іконою для молоді не лише завдяки своїй акторській майстерності, але й своїм життєвим принципам. Вона часто наголошує на важливості самоповаги, боротьби за свої мрії і не піддаватись стереотипам. Її приклад надихає багатьох дівчат і хлопців на те, щоб не боятися бути собою і йти до своєї мети, навіть якщо шлях до неї буде нелегким. Акторка активно обговорює важливість освіти, внутрішнього розвитку та саморозуміння. Вона часто заявляє, що справжня краса йде зсередини, і це безсумнівно важлива складова її популярності. Ханде підкреслює, що важливо зберігати здоровий баланс між роботою, особистим життям і відпочинком, а також прагне розвивати в собі нові якості. У численних інтерв'ю вона розповідає, як важливо любити себе та поважати інших, не зациклюватися на зовнішньому вигляді і відверто говорити про свої проблеми і переживання. Розділ 15. Співпраця з турецькими та міжнародними брендами. Завдяки своїй популярності та відомому ідеальному стилю, Ханде Ерчел є запитуваною обличчям для багатьох брендів. Вона стала амбасадоркою кількох відомих марок, які охоплюють різні сфери – від косметики до одягу та ювелірних виробів. Одним з найбільш помітних партнерств було співробітництво з L'Oréal Paris, де вона виступала як обличчя рекламних кампаній. Ханде також працювала з відомими турецькими брендами, такими як DeFacto, що спеціалізується на модному одязі для молоді. Її стиль і чарівність стали великим плюсом для таких кампаній, привертаючи увагу не лише турецьких, а й міжнародних шанувальників. Міжнародні бренди звертаються до неї не лише через її популярність, а й через її репутацію відповідальної і харизматичної особистості. Ханде знає, як ефективно поєднувати свої комерційні проекти із соціальною відповідальністю, тому багато її співпраць з брендами також мають на меті популяризацію важливих соціальних ініціатив. Розділ 16. Турецька теледрама і її вплив на світ. Завдяки Ханде Ерчел інтерес до турецьких телесеріалів значно зріс. Вона стала однією з найпомітніших фігур у турецькому шоу-бізнесі, і завдяки її успіху багато людей по всьому світу почали відкривати для себе турецьку культуру та мистецтво. Турецькі серіали стали популярними у багатьох країнах, таких як Іспанія, Італія, Індія, Україні та арабські країни.
Ці серіали відзначаються не лише красивою акторською грою, але й захопливими сюжетами, культурною автентичністю та високим виробничим стандартом. Ханде, завдяки своїй талановитій грі, зіграла важливу роль у популяризації турецьких драм. Вона сприяла тому, що багато людей стали зацікавлені турецькою культурою, мовою та традиціями. Сьогодні турецькі серіали можна побачити в ефірі популярних міжнародних телеканалів, і їхній вплив можна побачити у зростанні кількості фан-клубів, поширенні культурних трендів та навіть адаптаціях серіалів у інших країнах. Розділ 17. Ханде Ерчел і її роль у змінах в індустрії. Незважаючи на успіх і визнання, Ханде не перестає прагнути до змін і розвитку в індустрії. Вона вважає, що важливо постійно вдосконалювати свою акторську майстерність і не зупинятися на досягнутому. Ханде активно бере участь у проектах, які розширюють її горизонти та дають можливість виразити себе в нових формах мистецтва. Вона також підтримує ініціативи щодо підвищення ролі жінок у кінематографі, виступаючи за рівні можливості для акторок у створенні серіалів та фільмів. Акторка вірить, що завдяки сильним та талановитим жінкам індустрія може стати більш різноманітною і інклюзивною. Розділ 18. Збереження приватного життя. Попри свою популярність, Ханде Ерчел залишається досить закритою щодо свого приватного життя. Вона часто підкреслює, що для неї важливо зберігати особистий простір і не допускати надмірної уваги до її сім'ї та близьких. Акторка вважає, що важливо знаходити баланс між публічною і приватною частиною свого життя, аби не втратити себе. Ханде навіть відмовилася від участі у кількох великих телевізійних шоу, де мала б розповідати особисті історії або брати участь у шоу-бізнесі, що включало б обговорення її приватного життя. Вона надає перевагу фокусуванню на своїй кар'єрі та професійному зростанні. Розділ 19. Вплив на сучасну поп-культуру. Крім своєї акторської діяльності, Ханде Ерчел також стала частиною сучасної поп-культури. Вона з'являється в багатьох інтерв'ю, рекламних кампаніях і має великий вплив на молодіжну аудиторію. Її виразний стиль, здатність адаптуватися до змін, а також соціальні та культурні позиції роблять її іконою для багатьох. Її образ у серіалах є тим, що резонує з сучасними тенденціями в суспільстві: індивідуальність, незалежність, боротьба за рівність і самореалізація. Саме ці аспекти допомагають Ханде залишатися актуальною в контексті постійних змін у сучасній культурі.
Висновок. Перспективи на майбутнє. Ханде Ерчел продовжує радувати своїх шанувальників новими ролями, стильними образами і творчими ініціативами. Її кар'єра лише на початку свого шляху, і можна очікувати, що вона досягне ще більших висот у світі кіно та моди. Відкрита, талановита та неймовірно харизматична, Ханде Ерчел залишає яскравий слід у серцях мільйонів глядачів по всьому світу. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал і не пропустіть нові цікаві матеріали про улюблених зірок. Ну ось і все. Я думаю, ви добре зрозуміли, хто така Ханде Ерчел. Підписуйтеся на мій канал. Тут буде багато розповідей про відомих зірок, не тільки турецьких. Поставте лайк і напишіть коментар, про кого ви хочете, щоб я зробила наступне відео. До зустрічі!